Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати незвичайну гру під назвою. Я не дивився назву. Коротше, тут якась футбольна гра буде. І тут щось треба буде робити нам. Напевно. І сюди заносимо. Робимо щось таке. Далі тут щось робимо. Тут. І тут останнє доробляємо. І беремо футбольний м'яч. І що? І що тут робити? А, ну тут нічого. Тут можна ворота. Кидаємо. Чи що? Почекайте, я не розумію. А, і йому даємо. Це хто? Це. Забув, як його звати. Його ніби звати. Ні, не забув, як його звати. Неймар? А ні, не Неймар. О, це хто? Це? Забув. Коротше, нам треба м'ячі робити. О, можна купити. Давайте. Це що за дівчинка стоїть? Давай. Хай він робить. О, а там ніби бабки були. О, бабки, реально. Можна купити. Е, о, це що за тип? Не бургери хоче дати. Давайте, о, отут куплю. О, противника. Давай тепер я роблю. І тут. Все, далі можна брати м'яч. Барселона. Поду він не буде радий Барселоні. Але все одно. Давай я буду воротарем. Чи це один м'ячик тільки? О, а прийде Роналдо або Месі. Це хто? Це не Роналдо. Стоп, а він дав? А ні. Не дав нам поки що. Давайте. Будемо працювати дуже швидко. Оп, сюди. Далі робимо м'ячі. Далі тут. А що він спить? А, якщо треба піднімати, так по хребті лупашти їх. Надо.
Дальше тут. Давай тут ще підробимо. Дальше цей м'ячик. Дальше тут доробляємо. І тут беремо. А, тут по одному тільки м'ячику. Треба. Давай, я буду воротарем. О, він дав мені бабки, дякую тобі дуже. А тут я щось побудував. Це хто? <gasps> Це Роналду. Це Роналду же ж? А ні. Це ніби той. Оп, не зловив. Це ніби. Ой, він дав п'ятнадцять аж. Це ніби там писало Бам Папе, чи як його там, ніби він був. Бо я в футболі не дуже розбираюсь. Давайте візьмемо м'яч. І це хто? Я цього знаю, але він... я не знаю, як його звати. А я ж зловив. Ви бачили, це я зловив. Ще хочеш? Ні, походу, він вже не хоче. Оп. Оп. Не зловили. Скільки він нам. О, десять дав. Дякую. Я. Оп. О, класно. Дальше за п'ятдесят помічника можна. Ти лисий. По хребті отак бем-бем. Треба давати. Оп. Все, хай роблять м'ячики. А, ну тут і нічого. Вийти, вийти. О, все. Ой. Отак. Все, беремо м'яч. І це хто? Ні, це не Мбаппе. Не, але похоже на Роналду. Скільки він? Ой, він багато нам дав. Дякую тобі. Роналдо. Ніби. Але футболка на Роналдо була. Ну я нічого не знаю. А, понял.
Отак. А це Роналду? Ні, то не Роналду. Бум. А тут можна ще одне відкрити. Дай мені, будь ласка, десять. п'ятнадцять ще й дав, дякую. Що, ми відкрили? Ще і у нас тепер дві. Дай, тобі дамо. На. Тобі даємо. Дай бабки, дай бабки. Дав тринадцять, дякую. тринадцять мені ще ніхто не давав. Давай. Так, тобі по хребті, тобі по хребті. Ну, дів... дівчинок не гарно бити, але. Бум. Давай, оп. Сюди швидесенько. Що подаємо йому? Щоб ми мали. Оп. Все, так. У нас є один м'яч. Слушай, у нас є один м'яч. Ну це ж Роналдо. А Месі буде? Оце? Що пише? Ні. А де вони нам бабки дав. О, ти теж тринадцять дав, дякую. Зараз поки по Мбаппе не бачу. І бу. <laughs> Що? Давайте оце візьмемо. Ще три таких м'ячика. Давайте, поки ніхто не бачить. Давай. Бу. Що ми даємо? Оп.